Добрий день, я студент Харківського національного університету радіоелектроніки групи ПЗПІ-22-4 Щербак Данііл. Сьогодні я презентую доповідь на тему "Архітектура програмного забезпечення", а саме програми Discord. Discord – надзвичайно популярна платформа для спілкування. Вона є унікальним прикладом масштабованої real-time системи, яка поєднує текстовий чат, голосові дзвінки, відео, ролі доступу, інтеграції з ботами і гнучкі сервери. Discord використовується мільйонами людей, від геймерів до корпоративних команд. Ми розглянемо, як влаштована ця система всередині, як вона забезпечує миттєве оновлення, як справляється з навантаженнями, які виклики долає та які інженерні рішення реалізовані. Discord – це платформа нового покоління для комунікацій, яка замінила традиційні месенджери та голосові чати. Основні характеристики системи включають серверно орієнтовану модель. Користувачі можуть створювати власні сервери зі структурованими каналами, підтримку голосових і відеодзвінків, що працюють у режимі реального часу, роль та права доступу, які забезпечують точний контроль над тим, хто може бачити або робити, ботів і автоматизацію, можливість підключати інтеграції, кастомні команди, обробку подій через API. В основі Discord лежить модель постійного з'єднання. Після підключення клієнт не потребує періодичних запитів, усі оновлення надходять автоматично. Це дає відчуття живої платформи, усе оновлюється миттєво. На старті Discord був побудований як монолітний застосунок на Python з централізованою логікою. Це дозволило швидко розгорнути MVP, але вже за кілька місяців зіткнулися із обмеженнями. А саме складність масштабування, повільна обробка подій при великій кількості з'єднань, жорстка зв'язаність між компонентами. У 2017 році команда перейшла до мікросервісної архітектури: Gateway для WebSocket з'єднань, окремі сервіси для повідомлень, присутності, медіа, авторизації тощо, впровадження Pub/Sub шини на Redis або Kafka. На пізніших етапах з'явилися шарди – логічні розподіли, що дозволяють розподіляти навантаження по серверах. Кожен шард обслуговує близько 2-3 тисяч серверів Discord. Ця структура дозволяє легко масштабувати систему горизонтально. Discord побудований за принципами: поділ за функціональністю. Кожен мікросервіс відповідає за чітко визначену функцію, наприклад, Voice Service, Chat Service, Notification Service. Подієвий підхід. <clears throat> Система працює як event-driven. Наприклад, статус "користувач увійшов" генерує подію, яку слухають інші сервіси. WebSocket – постійне з'єднання. Клієнт тримає постійне з'єднання з сервером, але не опитує його. Кешування. Для всіх часто використовуваних даних, наприклад, статусу онлайн або списку каналів. Ці принципи дозволяють системі бути одночасно швидкою, масштабованою та гнучкою.
Архітектура в дії. <clears throat> Оновлення статусу. Приклад: користувач вмикає Discord. Його застосунок підключається через WebSocket до Gateway сервер. Надсилається heartbeat і статус онлайн. <clears throat> Presence Service приймає цю подію, оновлює Redis. Через Redis Pub Sub <clears throat> усі, хто спостерігає за цим користувачем, наприклад, у спільному сервері, миттєво отримують повідомлення про зміну статусу. Весь цей цикл займає менше 300 мілісекунд. І що важливо, він не потребує участі бази даних, бо все обробляється через кеш і події. Основні компоненти. WebSocket Gateway – постійне з'єднання з клієнтом, через нього проходять події. Voice Service обробляє голосові дзвінки, UDP з'єднання, маршрутизацію трафіку. Медіапроцесор приймає та оброблює медіафайли, трансляції GIF. Auth Service відповідає за логін, токени, сесії. <clears throat> Permission Engine перевіряє, чи має користувач право надіслати повідомлення або прочитати канал. Всі вони спілкуються через Event Bus, часто через Kafka або Redis Streams. Обробка повідомлень. Перше. Користувач надсилає повідомлення. Воно надходить через Gateway. Друге. Застосовується валідація, <clears throat> наявність згадок, спаму, команд ботів. Третє. Повідомлення зберігається в базу, часто Scylla Database або Cassandra. Redis створює подію типу Message Create. П'яте. Усі підписані клієнти на цей канал миттєво бачать повідомлення. <clears throat> Discord використовує кілька баз даних. PostgreSQL зберігає структуру серверів, ролі користувачів. Scylla або Cassandra для масштабованого зберігання історій повідомлень. Redis для активного кешу, статуси, сповіщення, останні повідомлення. Cloudflare CDN для медіафайлів, відеозображення, документи. Кешування дозволяє швидко обслуговувати мільйони запитів без навантаження на основну базу. <clears throat> Discord хоститься частково у власних дата-центрах, частково в AWS. Використовується Docker для контейнеризації, Nomad замість Kubernetes <clears throat> краще під real-time системи, Prometheus плюс Grafana – моніторинг, алерти, OpenTelemetry – трасування запитів. Також проводяться chaos-тестування, навмисне ламання сервісів, щоб перевірити, як система відновлюється. Кожен клієнт має WebSocket з'єднання, воно дозволяє обмінюватись подіями майже без затримки. Наприклад, коли хтось пише у канал, всі інші бачать повідомлення за 100-200 мілісекунд. Для голосу використовується WebRTC на фронті, а на бекенді UDP інфраструктура. Це забезпечує низьку затримку для дзвінків і трансляцій.
Discord масштабується через shards, кожен шард – окрема логічна область, наприклад, 2500 серверів. Fanout – це події, наприклад, user went offline, розсилаються тисячам користувачів одночасно. Load balancing на рівні Gateway. Це дозволяє обслуговувати десятки мільйонів з'єднань одночасно без втрати продуктивності. Голосовий зв'язок – критично важлива функція Discord. Працює через WebRTC на клієнті, UDP-сервери на бекенді, розташовані у різних регіонах світу. Для медіа, зображень, відео та стрімінгу, обробка проходить через спеціалізовані медіахаби з подальшим кешуванням у CDN. <clears throat> Захист Discord включає TLS-з'єднання, валідацію кожної події, перевірку прав доступу, аудит логів, захист API через Rate Limiting, 2FA та капчі. Для модерації є спеціальні сервіси, які дозволяють слідкувати <clears throat> за діями учасників. Одним із найскладніших аспектів архітектури Discord є постійне утримання балансу між масштабом, швидкодією, стабільністю та зручністю використання. Система обслуговує одночасно мільйони підключень, і це створює унікальні технічні виклики, які не завжди зустрічаються в класичних веб-застосунках. Один із найгостріших викликів – це масова обробка присутності користувачів у реальному часі. Коли один користувач змінює статус, наприклад, переходить у режим онлайн, ця подія повинна миттєво оновитися у всіх його друзів, співучасників чатів і серверів. Але таких спостерігачів може бути десятки тисяч, а в масштабі платформи навіть мільйони. Це означає, що одна подія може подорожувати десятки тисяч розсилок, що вимагає винятково ефективного fan-out механізму. Інакше – затримки, споживання ресурсів і, як наслідок, зниження якості роботи. Другим не менш важливим викликом є висока чутливість до мережевих збоїв і відновлення WebSocket з'єднань. Discord – це платформа, побудована на постійному з'єднанні, але користувачі можуть тимчасово втрачати доступ до інтернету, закривати додаток, перемикатися між мережами. Кожне перепідключення означає, що клієнт повинен отримати новий поточний стан сервера, каналу, чатів, а також відновити незавершені голосові або відеосесії. Якщо цього не зробити коректно, виникають розриви контексту, повторні повідомлення або втрачені події. Саме тому Discord мусить мати складну систему відстеження останніх отриманих подій, буферизації, контрольних точок і валідації історії. Ще одна суттєва проблема – продуктивність мобільних клієнтів, особливо на Android. Вони повинні постійно підтримувати з'єднання з сервером, але водночас бути ощадливими до батареї, пам'яті та мобільного трафіку. Наприклад, система присутності, яка кожні кілька секунд отримує оновлення статусів сотень користувачів, може виснажувати ресурси. Щоб цього уникнути, команда Discord впроваджує адаптивне оновлення, агрегацію подій, часткову передачу даних і навіть заморожування сесій у неактивному режимі. Також складності виникають у підтримці сумісного між версіями клієнта і бекенду.
Discord постійно оновлюється, але при цьому зобов'язаний підтримувати роботу старих клієнтів, які можуть бути на застарілих версіях. Для цього реалізовано версіонування API, fallback-механізми та ретельне тестування перед кожним оновленням. І нарешті, ще один виклик – це внутрішня складність самої системи. Через наявність сотень мікросервісів, розподілених по різних дата-центрах і регіонах, складно забезпечити єдину картину стану, логування, відстеження помилок та узгодження подій. Discord змушений використовувати децентралізовані рішення з трасування, розподілені логи, спеціалізовані інструменти для спостережуваності та аналітики. Навіть прості події, як от редагування повідомлення, проходять через ланцюжок компонентів, кожен з яких має бути стабільним, масштабованим і швидким. Усе це лише частина викликів, які постійно стоять перед командою Discord. Та саме подолання цих викликів і є причиною того, чому платформа сьогодні вважається однією з найнадійніших і найзручніших систем для спілкування у світі. Підсумовуючи викладене, можна з упевненістю сказати, що Discord є зразком сучасної архітектури масштабованого програмного забезпечення, побудованого з урахуванням потреб мільйон користувачів у режимі реального часу. Його інженерні рішення показують, як завдяки комбінації подієвої моделі, постійного з'єднання WebSocket, горизонтального масштабування та мікросервісного підходу можна створити платформу, що залишатиметься стабільною навіть при надвисоких навантаженнях. У Discord кожна функція, від простого надсилання повідомлення до обробки відеопотоку, спроєктована з урахуванням швидкодії, відмовостійкості і гнучкого управління ресурсами. Архітектура дозволяє розподіляти логіку між окремими сервісами, масштабувати їх незалежно, кешувати важливі дані і обмінюватись подіями з мінімальними затримками. Це особливо важливо для користувацького досвіду. Платформа відчувається живою, нема пауз між діями, нема затримок між натисканням кнопки і появою результатів. Крім того, варто відзначити інженерну культуру, яка стоїть за системою. Активне використання моніторингу, трасування, тестування під навантаженням і відмовостійкості, продумана організація релізів, суміжність між версіями клієнтів і API, а також прозорість і контроль доступу на рівні архітектури. Discord – це не просто платформа для спілкування, це архітектурна платформа для обміну подіями в глобальному масштабі, яка поєднує технічну складність, ефективність і виняткову увагу до користувача. Її приклад може бути цінним орієнтиром для будь-якої команди, що розробляє масштабні real-time системи, від фінтеху і онлайн-ігор до освітніх сервісів чи відеоконференцій. У результаті дослідження цієї архітектури ми побачили, наскільки важливою є архітектурна адаптивність, здатність масштабуватися, оптимізувати процеси, перебудовувати інфраструктуру під реальні потреби користувача. Саме тому Discord – це не лише приклад технічного успіху, а й гарна демонстрація того, як інженерні рішення напряму впливають на незручність, стабільність і ефективність продукту. Дякую за увагу.